Вітаю! Сьогодні поговоримо про очікування і реальність. На кількох прикладах розкажу, чому треба обережно ставитись до новин в ЗМІ про підвищення пенсій і чому не завжди можна довіряти навіть офіційним повідомленням від влади про імовірні перерахунки. Чим відрізняється надбавка від підвищення, хто мав право на перерахунок пенсії в червні, а хто ні. Ще раз зупинюся на нюансах призначення і виплати вікової надбавки і чому, попри заяви та обіцянки, далеко не всі люди відчувають збільшення пенсії. На цю тему мене надихнув лист від пенсіонера на ім'я Василь. Лист надійшов на електронну пошту редакції газети «На пенсії». Чоловік написав, що в червні йому виповнилось 73 роки та жодних надбавок до пенсії немає. Ось таке коротке і, здавалося б, не дуже інформативне питання. Але з нього можна зробити багато висновків. І мова навіть не в тому, що не так з пенсією, а чому взагалі у людини виникає таке питання. Для початку розберемося в термінології. Чи мова йде про надбавку до пенсії, чи про підвищення як таке. Вочевидь, ті чи інші надбавки до пенсії в цьому випадку встановлені. Дуже мало пенсій складається лише з чистого основного розміру пенсії. Так чи інакше, до самої пенсії встановлюються доплати чи за стаж, чи за вік, чи доплата до мінімального розміру, чи за якийсь статус. Інше питання – очікування щодо збільшення самої пенсії. В червні масового підняття пенсії не планувалося. Тим більше не планувалося якихось перерахунків для тих, кому виповнилось 73 роки. Це не передбачено законодавством. Виключення складають ті пенсіонери, котрі продовжують працювати. Частині таких осіб зроблено автоматичний перерахунок пенсії з 1 квітня, а доплату за квітень і травень разом з новим розміром пенсії здійснили в червні. Мова йде про перерахунок за час, відпрацьований після призначення або останнього перерахунку пенсії. Підкреслю, що підвищення в цьому випадку отримали навіть не всі з-поміж тих, хто продовжує працювати. Як саме був проведений перерахунок, в пенсійному фонді в цьому році так і не повідомили. Але є дані за минулий рік, тоді з 2,7 мільйонів пенсіонерів перерахунок зробили для 600 тисяч осіб. Понад 600 тисяч, там 650, здається. А реальне підвищення відчули лише 400 тисяч пенсіонерів. Про це прямо було повідомлення на сайті Пенсійного фонду. Тобто для 200 тисяч людей перерахунок зробили, але загальний розмір пенсії у них не змінився. Людина відпрацювала додатково 2 роки, стаж збільшився, а пенсія ні. В таких випадках дуже часто просто відбувається перерозподіл сум в самої пенсії, всередині самої пенсії. Наприклад, основний розмір пенсії збільшується, а доплата до мінімальної пенсії зменшується рівно на таку ж суму. Проще кажучи, одну доплату дають, а іншу забирають.
І все це вважається цілком законним. Впевнений, що цього року була та сама картина. Але я думаю, що в цьому випадку справа зовсім в іншому. Ймовірно, людей спантеличує чисельні непродумані заяви у ЗМІ. Там пишуть, що ледь не кожного місяця пенсіонерам у віці 70, 75, 80 років буде зроблено перерахунок пенсії через вікову надбавку. Інколи такі повідомлення зовсім не конкретні, не деталізовані. Наприклад, у заголовках можуть написати, що пенсіонерам старше 70 років перерахують пенсію. То в червні, то в липні, то в серпні. Вже пишуть, що і в вересні буде такий перерахунок. Гучні заголовки привертають аудиторію, але, на жаль, вони дуже часто є маніпулятивними. Мета таких публікацій полягає не в тому, щоб дати людям якусь актуальну інформацію або об'єктивне роз'яснення. Мета, щоб якомога більше людей прочитало цю новину. Зі свого боку нагадаю, що вікові надбавки з'явилися кілька років тому. Тобто тут нема нічого нового. До речі, я робив детальне роз'яснення про ці надбавки ось в цьому відео. Очікувати на підвищення у зв'язку з цим можуть лише ті, кому, наприклад, в конкретному місяці виповнюється 70 років. Тоді такій людині можуть встановити доплату в розмірі до 300 гривень з дати настання ювілею. Тим, кому в конкретному місяці виповнюється 75 років, додають зверху ще 156 гривень, щоб загальний розмір надбавки був 456 гривень. Тим, кому виповнюється 80 років, додають ще 114 гривень, щоб загальний розмір підвищення був 570 гривень. Особам, яким виповнюється, наприклад, 73 роки, ще з жовтня 2022 року встановлена доплата в розмірі 300 гривень. І її розмір з того часу не переглядався. Саме тоді були вперше запроваджені надбавки особам у віці 70-74 роки. І ще раз підкреслю, що навіть ці 300 гривень отримують чи відчувають не всі пенсіонери, котрим виповнилось 70 років чи більше. Бо ця доплата так само може входити до загального розміру пенсії. Наприклад, основна пенсія за віком 2500 гривень, і до неї додають 300 гривень за вік, виходить разом 2800. А зверху додають дотяжку до пенсії, наприклад, до мінімальної виплати 2980 чи, наприклад, 3240, це залежить так само від кількості стажу. Таким чином, від цієї вікової доплати ані холодно, ані спекотно. Якщо така людина досягає 75 років, наприклад, доплата зростає на 156 гривень, а загальний розмір пенсії все одно залишається ось на цьому рівні 3240 чи 2980.
І подібних прикладів може бути безліч. І також варто пам'ятати, що тим, у кого пенсія понад 10 340 гривень, вікова доплата взагалі не встановлюється. Дякую за увагу. Пишіть свої запитання та історії в коментарях, будемо розбиратися разом. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію, можливо, ваша історія буде наступною. Будьте здорові і хай щастить!